Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Ось уже кілька років уряд Мексики веде боротьбу з торговцями наркотиків вздовж мексикансько-американського кордону, що призвело до загибелі кількох тисяч людей. Насильство, розборки та перестрілки досягають і території Сполучених Штатів. Однак, незважаючи на це, американські міста вздовж кордону, згідно зі статистикою Федерального бюро розслідувань, одні з найбільш безпечних в країні. Деякі процвітають і економічно. Про феномен одного такого містечка у штаті Техас розповість Уляна Телюк.
На мексиканській стороні кордону насильство вже стало звичним явищем. Нескінченна боротьба уряду з наркокартелями, злодіями та грабіжниками призвела до закриття дрібного бізнесу і змусила середній клас мексиканців шукати притулку у США. Більшість осідає у прикордонному місті Мак-Аллен у штаті Техас. Це місто з населенням понад 500 тисяч осіб знаходиться на 14-му місці у списку найбезпечніших міст Америки. І все ж, як говорить президент корпорації економічного розвитку Кіт Патрич, люди чомусь схильні вважати, що цей прикордонний район небезпечний.
You wouldn't believe the number of calls we get where the first question they will ask is, is it safe to come to McAllen?
Ви не повірите, скільки дзвінків ми отримуємо із запитанням, чи безпечно приїжджати до Мак-Аллена.
У Макалені не тільки безпечно, Патрич каже, що економіка міста перебуває на підйомі, не дивлячись на насильство в Мексиці і економічну рецесію у США.
We were just recently recognized as the first city in the United States to reach pre-recessionary levels.
Нас зовсім недавно було визнано першим містом у Сполучених Штатах, яке досягло економічного рівня, що існував до рецесії.
And the one thing that we continue to be proud of is that we were one of the few cities in the United States or metro areas in the United States that has had positive job growth through the entire economic downturn.
Ми також пишаємося тим, що ми одні з небагатьох, де показник росту робочих місць не знизився в період економічного спаду.
Економіка Макалена процвітає частково завдяки кільком заводам, на яких працює майже 100 тисяч мексиканців, і перевозці вантажу через кордон.
We have a full spectrum of companies.
У нас є повний спектр компаній.
We do everything from computer chips to motorboats and bowling balls.
Ми робимо усе – від комп'ютерних чипів і моторних човнів до спортінвентарю.
Стежити за економічними тенденціями – робота професора Джона Сарджента з Техаського університету. Економіст каже, що він вражений масштабами розвитку Макалена.
If you look over the last 10 years and you look at measures such as job creation, this has been one of the most dynamic cities on the U.S.
Якщо взяти останні 10 років і подивитися на такі показники, як створення нових робочих місць, це місто є найбільш динамічним районом на американсько-мексиканському кордоні і утримується у першій п'ятірці на національному рівні.
or metropolitan areas on the U.S.-Mexico border, and it's consistently rated within the top 5.
Економічне зростання міста також відбувається завдяки напливу заможних мексиканців, які інвестували у бізнес на американській стороні кордону. Не виключено, що як тільки ситуація нормалізується, інвестори повернуться в Мексику.
5 From now, Mexico might be the place to invest.
Через 5 років, можливо, Мексика буде кращим місцем для інвестицій, тож, маючи вже свій бізнес, вони можуть скористатися підйомом в Мексиці, коли це станеться.
And by having a foot on both sides, it's going to be easy for that individual.
Але для цього треба, щоб наркокартелі припинили внутрішню боротьбу, а мексиканський уряд послабив на них наступ. Проблема тут ще й в тому, що торгівля наркотиками є частиною прикордонної економіки, де перетинаються пропозиція і попит. Експерти у США схиляються до думки, що ситуація у Мексиці покращиться у найближчі кілька років.
I think ultimately what's going to happen is that it will settle down again.
Що, я думаю, врешті-решт станеться, так це те, що сторони втихомиряться, відновиться рівновага і ми повернемося до нормального життя.
People will start establishing equilibrium, and we'll go back to where we were before this all started.
Щоправда, навряд чи Америка буде готова послабити свою позицію у питанні контрабанди наркотиків, тож тиск на Мексику триватиме. А у міжчасі транзитні вантажівки продовжують курсувати, підтримуючи економіку прикордонних районів. Уляна Телюк, Голос Америки.